Так, тридцять перше грудня, обзор покупок. Докупляли. Ну, ми так празднувати особо не будемо сьогодні Новий рік. Ну, як не будемо? Ну, ось так. Майже фруктами. У нас будуть фрукти, фруктовий салат, дехто хоче. Салат у нас буде олів'є, з пекінки буде. Пекінка і тун-, тунець там, по-моєму. По-моєму, з тунцом. Я не пам'ятаю точно, як там. Це в нас булочки малятка, це на бутербродики. Лікарська ковбаска. Я люблю олів'є з лікарською ковбаскою. Взяли таку ще фуршетну ковбаску. Це взяли три стейка взяла. Взяла горошок. Я дуже люблю оцей горошок. Він дуже крутий, м'ягенький, класний, коротше. І він недорогий, він тридцять три гривні. Коштує півлітрова баночка. Ну, баночку можна використати потім на закрутки. Качан пекінки, грейпфрукт, це світі, значить, яблучка, банани, мандарини, ківі, апельсини в нас є, памело, огірочки і пиво замість шампанського. Купляли в траші на чотириста п'ятдесят вісім гривень. Ковбасу ми тільки і м'ясо ми купляли в інших магазинах. Ну і ковбаска в нас вийшла, палочка така і палочка така, на триста п'ять гривнів. Так що так, зараз покришу, вже підготувала огірочки. Ой, господі, огірочки. Ці моркву, картоплю, ковбаску зараз покришимо, ну, огірочки покришимо, покришимо це. А це ми будемо кришити уже увечері. Туди вже ближче до ночі, скажімо так. Ну, і все. Ось так. Таке буде свято.